Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні до Дня Героїв вашій увазі радіожурнал «Україна. Нація героїв». Перед мікрофоном бібліотекар бібліотеки філії номер три Центральної міської бібліотечної системи міста Стрия Євгенія Рисин.
Щороку у травні свідомі українці відзначають День Героїв. Ми згадуємо сотні тисяч синів і дочок України, які поклали своє життя за велику і святу справу визволення рідного народу. Герої іменні і безіменні. Це джерело життя нашої нації. На їхньому героїзмі виховувалися і виховуються нові покоління. Це свято величі духу борців за волю України і є символом незборимості української нації. День героїв – свято не календарне. Воно у серці кожного українця, який повинен прагнути жити вільно на своїй землі, зберігаючи пам'ять про славні сторінки історії, відстоюючи мир і свободу на теренах рідної держави під час війни російських окупантів з мирним населенням нашої держави. Сьогодні кожний солдат Зе Се У стає героєм свого часу, захисником української нації, захисником незалежної України. В історичному календарі українця свято героїв збігається з трагічною загибеллю верховного вождя Національної революції, провідного засновника УВО ОУН, полковника січових стрільців Євгена Коновальця, який трагічно загинув у Роттердамі двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року від руки московського найманця. Окрім Євгена Коновальця, в травні віддали своє життя у визвольній боротьбі і тисячі інших борців. третього травня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року замордований ГПУшниками головний ідеолог державної самостійності України початку ХХ століття Микола Міхновський. двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року на вулицях Парижа Загинув головний провідник української національно-визвольної боротьби тисяча дев'ятсот сімнадцятого – тисяча дев'ятсот двадцять першого років Симон Петлюра. шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у німецьких застінках загинув провідний член ОУН Іван Габрусевич. двадцять другого травня був розстріляний отець Остап Нижанківський. Вони робили те, що мали робити, виконували свою місію, дану їм Всевишнім – берегти рідну землю, свої родини від окупанта. Герої відомі і невідомі, українські Прометеї. Якщо вони падали на полі бою, то рідні могли навіть і не знати, де могили сина, батька, чоловіка коханого. Забути кров святу не маєм права. Лишила слід безсмертний і терпкий. Героям України слава, слава, слава і наша пам'ять на усі віки. Ще у далекому тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році провід визвольного підпілля затвердив дату проведення свята героїв двадцять третього травня. У тисяча дев'ятсот сорок першому році другий великий збір ОУН офіційно постановив відзначати свято героїв двадцять третього травня. Воно було покликане відродити в українців героїчний дух минулих поколінь. Поруч з старшими завжди йшла молодь. Згадаймо руські дружини Великого князя Святослава і короля Данила, козацькі полки Богдана Хмельницького та Івана Мазепи, легіон січових стрільців Дмитра Вітовського, українську галицьку армію Миколи Тарнавського, армію У Ен Ер Симона Петлюри, організацію українських націоналістів Євгена Коновальця і Степана Бандери, УПА Романа Шухевича і Олекси Гасина, членів визвольного руху шестидесятників В'ячеслава Чорновола, отця Ярослава Лесіва, Василя Стуса, Зиновія Красівського, героїв сьогодення, військових і тих, хто допомагає здобути перемогу в тилу, волонтерів, трудівників на своїх місцях праці. Ніхто не вважає себе героєм, але це є також внеском у героїчну боротьбу за свободу рідного народу, рідної землі. Сьогодні, у двадцять першому столітті, маємо багато загиблих, поранених, які прагнуть зберегти Україну єдиною. Зараз від нашого покоління в цілому і кожного з нас, зокрема, залежить, чи звучатиме гордо і могутньо ім'я Україна і український народ. Українці прагнуть жити у мирі та злагоді, чути себе вільним на рідній землі.
Герої сьогоднішнього дня – це ті, хто боронить наш край, щоб жити за законами людської цивілізації, щоб людина могла вільно працювати, творити, відпочивати за рахунок плодів своєї праці. Як бачимо, вільнолюбивий дух нації живе у поколіннях. Це значить, що Україна живе, бореться і перемагатиме всі негаразди. Українська нація зродилася тоді, коли в її обороні впала перша крапля червоної української крові на чорну українську землю в ім'я волі. Подвиг героїв минулого і сучасності закликає берегти свободу, шанувати Україну, любити її, не схиляти чола перед чужими ідолами. Тоді ніколи не будемо проклинати долю за тюремний град окупаційних режимів. Пригнічена нація ні в кого, особливо гнобителів, не викликає поваги. Леся Українка застерігала: хто визволиться сам, буде вільний, хто кого визволить, у неволю візьме. Важко знайти, збагнути, чи є ще де у білому світі такий могутній і героїчний народ, що віками невтомно боровся за свою волю, не зламався, не зневірився у своїй правоті, вистояв, воскрес. У цій боротьбі освятився ідеал самостійності України. В ній закріпилась незгасна снага прагнення до всеукраїнської єдності. Новітні герої зараз борються з російським агресором. Саме завдяки їм над Україною височить тризуб і жовто-блакитне знамено, що стало символом нашої нескореності, кольором мирного неба та щедрого українського поля. Хай день двадцять третього травня буде днем оновлення наших душ. Хай день цей дасть нам силу і витривалість. Ми віримо, що свято героїв стане шанованим на всій території України, адже кожен українець повинен прагнути жити вільно на своїй землі, зберігаючи пам'ять про славні сторінки історії, яка пам'ятає про подвиги своїх синів і дочок в ім'я незалежної соборної України. В День героїв ми згадуємо їх, вшановуємо, схиляємо наші голови і молимось за них. Вони навічно залишаться в нашій пам'яті, а для молоді завжди будуть прикладом патріотизму, мужності, незламної сили духу. Свято героїв – це свято величі духу українських вояків, борців за волю України і є символом незборимості української нації. Кожен день і тепер випробовує наших воїнів, юних і сивоголових. Мужність, відвага, військова доблесть, честь стали не просто словами, а самим життям в ім'я перемоги над ворогом. Гей, всі до бою!
За честь і волю, за Україну, за кращу долю, за нами правда і поміч Бога, за нами мир і перемога. День героїв – свято, яке є шаною пам'яті воїнів, борців, усіх відданих патріотів української нації, відомих, маловідомих і полеглих безіменними, які поклали своє життя за волю України, за велику і святу справу визволення рідного краю. Для нас це свято має стати плеканням величі вчинків і величі духу нових героїв, нових захисників української нації, захисників незалежної України та вдячною пам'яттю героям, що виборювали свободу в багатовічній боротьбі за незалежність і свободу українського народу. Слава Україні! Героям слава!
Нагадаю, що в ефірі Стрия сьогодні до Дня Героїв ви слухали радіожурнал «Україна – нація героїв». Перед мікрофоном була бібліотекар бібліотеки філії номер три Центральної міської бібліотечної системи міста Стрия Євгенія Рисин.